Один з екіпажів Б П Л А сто дев'ятнадцятої окремої бригади Сил тероборони Зе Ес У готується до першого обльоту. Ударно-розвідувальним дроном керує оператор з позивним «Хантер».
Звичайний дрон, який продається в інтернеті, в будь-якому магазині. Ви можете його придбати і так само чимось навчатися чомусь, допомогти армії. А хто каже, що я не можу, це все просто відмазки. Все робиться по команді. За, ну, для безпеки. Все дуже легко і просто. І так відбувається робота. Але це все ми робимо з укриття.
Хантер пояснює, такий обліт роблять для розвідки. Впродовж наступних півгодини тут будуть тестувати скиди вибухівки з висоти п'ятдесят п'ять метрів.
Ми навчаємося, покращуємо свої навики. Нема такого, що ти вже все знаєш і тому подібне. Тобто завжди якийсь є новий виклик, особливо на позиції. Тому що там постійно про, ну, доводиться вчитися, імпровізувати.
Працюють втрьох. Військовий з позивним «Борода» проводить планове тестування дрона та прикріплює до нього скид.
Так, заводимо дрон. Опустилось. Так, все відкрилось.
Разом з побратимом з позивним «тринадцятий» готують дрон вже до бойового вильоту. Безпечна відстань для цивільних – від двадцяти метрів, пояснюють військові.
Все робиться по команді людини, яка несе сам дрон з Б К. Тобто він виходить з бліндажа, потім, коли він його встановив, зняв чеку, він приходить у бліндаж і каже, до взльоту готовий. Для того, щоб забезпечити максимальну безпеку другого номера, який виходить з Б К. Другий номер виставляє його в той напрямок ворога, щоб я, коли піднявся, сразу туди полетів і не шукав куди що до чого. Головне запам'ятовувати орієнтири, щоб повернути дрон. Тому що можна в азарті просто забутися, куди ти летиш, погнався за підерами і не вернув дрон за те, що зайшов в азарт. Тут треба бути спокійно, врівноважений.
Таких скидів цього дня вони зроблять ще чотири. Хантер каже, наявність ударних чи навіть розвідувальних дронів – вагомий аргумент на полі бою.
Коли я вже лечу з Б К, то він вже тричі думає, чи йому йти далі, чи не йти. А якщо в них у групі, наприклад, у штурмовиків, які йдуть на наші позиції, з'являється трьохсотий, це для них вже проблема, і вони вже, як правило, дев'яносто відсотків повертаються назад. Тобто вони вже не штурмують наші позиції, це вже ефективно. Так, роблю скид.
Дрони на, на даний час це, мабуть, саме ефективніша зброя, яка є. Чим буде більше таких підрозділів, як у нас, тим буде ефективніше е, ну, взагалі е, роботоспособність армії.
Я не кажу про двісті, я кажу там про триста. І навіть якщо це відбувається якийсь штурм, і ми своїми скидами е, відганяємо їх від позиції, то це теж, я вважаю, що це плюс, і це робота виконана.
Тринадцятий став до лав Зе Ес У у березні дві тисячі двадцять другого року. Останній рік керує дронами.
Це цікаво. Ну, коли ти бачиш все зверху, бачиш, як це все, ну, відбувається. А, скажімо так, ти відчуваєш себе набагато спокійніше, ніж аби я сидів десь на С П чи працював з мінометом, скажімо так. Ну, ти ніби контролюєш, бачиш, і, ну, тобі все видно.
Ми працюємо, у хлопців, мої хлопці, у них горять очі, вони виконують свою роботу з ентузіазмом. Ми, як можемо, стараємось вигнати ворога з нашої землі. Робимо ту роботу і тими засобами, які у нас є. Якщо їх буде більше, ми будемо робити свою роботу краще. Ми знаємо, куди нам іти, ми знаємо, що нам робити. Дайте засоби, все буде.
Штопор керує роботою екіпажів Б П Л А зі спостережного пункту. Себе називає посередником між тими, хто приймає рішення, і тими, хто втілює їх у життя.
Всі ми, звісно, з перших днів війни, ми всі, ну, само собою, ми змінились. І оця, я не назову це жорстокість, це справедливість. Не ми сюди прийшли, вони сюди прийшли. Ну, ми допомагаємо їм тут зостатись. Хотіли – залишайтесь. В якому вигляді – інша справа.
Штопор каже, кістяк взводу йому вдалося сформувати влітку минулого року. І це їхня перша бойова ротація на схід. Пригадує, все почалось у березні дві тисячі двадцять другого, коли він вперше підняв дрон.
Ми називаємо там розвідувальні дрони, там ударні дрони. По факту ми використовуємо що? Мавіки. Це дрони, які зроблені для того, щоб знімати весілля. Ми пристосовуємо його до бойових умов. І особливо до бойових умов взимку. Це інша історія і це інша кількість дронів, яка потрібна. Оскільки намерзання, пориви вітру, погода змінюється постійно, низька хмарність, тобто все це треба враховувати.
Рекордом взводу називає десять знищених та близько тридцяти поранених російських військових протягом місяця.
Коли за місяць я маю цифру таку, що ми Взвод, повністю укомплектований взвод, от якщо взяти, ми його вивели з ладу. Для мене це саме основний рекорд, який тільки може бути. Тут, ну... А далі що? Збільшувати цю кількість.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.